У селі Гракове Чугуївського району рашисти зайшли вже двадцять шостого лютого. Місцеві мешканці побачили на головній вулиці села нескінченні колони з військовою технікою та вантажівки, у кузовах яких сиділи військові.
І йшли Б Т Ри, танки, е, гради, е, пушки тягли, з- е, машини оці Урали, е, повні, ну, видно було і військових, і снарядів, і все-все-все оце. Вони заїхали у центр села і стали розміщатися.
Окрім пустих квартир та будинків, мешканці яких встигли виїхати з села до появи окупантів, незвані гості розмістилися у приміщеннях сільської ради та місцевої школи. І майже відразу почали господарювати, тягли усе, що впало в очі, та ще й, каже пані Алла, вподобали її підвір'я задля розміщення вбивчої зброї.
І оце вони приїжджають, ставлять е, свої гради, ставлять оці сонцепьоки, оце де стовп, оцей, отакий. От, і е, починають бити. А на, г- е, у мене на городі вони розмістили як парк о, е, Урали, понаставили на городі Уралів. Там у нас є як зарослі, вони все пройшли, автоматом побили, нема нічого, нікого немає, і вони там поставили.
Та найгірше, згадують граківці, стало, коли у їхнє село зайшли загони, сформовані із ДНРівців та ЕЛЕНЕРівців. Ті взагалі тягли все, що під руку попадалося, навіть мотузку, на якій у дворі сушили білизну, зняли.
Собака гав-гав, дивлюсь, тягнуть дитячий квадроциклик на мотузочці. Там сусід дітям этот. І шведська стінка, дивлюсь, несуть. Ну, у сестри приїхали КАМАЗом холодильник, погрузили, вона в підвалі двохетажка сиділа.
Але найбільше подружжя Карпових вразили розумові здібності російських окупантів, коли ті приходили до них, що ж шукаючи поїсти, та починали розмови про життя.
Я говорю, чого ви сюди приїхали, хлопці? Та так от нас заставили. Ну як заставили? Ну втік би, ти ж з Дагестана, ти з гор с- спустився для того, щоб прийти. Ми прийшли вас захищати. Від, від кого? Від кого ти будеш мене захищати? Тут у вас нацисти. Які нацисти? Вони людей їдять. Та ви ж, кажу, хлопці, ну що ви таке кажете? Ну, двадцять перше століття.
Ну, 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 надо ж хоч трошки думати.
Будинки, які залишилися цілими після окупації, у Граковому можна на пальцях перелічити. Пані Алла із чоловіком теж намагаються зараз хоч якось підготувати розбитий дім до зими. Поки що вдалося завдяки волонтерам полагодити лише розбитий дах.
Та ви не представляєте, що тут було. Тут же ж оце, оце тільки цегла, а все, все було розбито, все, і все оце впало. Отуди аж в другу кімнату, і ця кімната розбита, і вікон нема. І от тепер чим закладати, ну я ж кажу, благо, дуже дякуємо волонтерам з Івано-Франківщини, що вони привезли нам шифер, що ми змогли отримати його безкоштовно.
Саме тут, на території Чкаловської громади Чугуївського району Харківщини, минулого літа точилися жорстокі бої. А після деокупації ця земля, за словами фахівців, додає найбільше роботи українським піротехнікам.
Після бойових дій наша громада була на сьогоднішній день сама забруднена вибухонебезпечними предметами Харківської області. Село Граково – це на сьогоднішній день саме заміноване село України.
Зараз мешканці Гракового ходять рідним селом лише перевіреними, протоптаними стежками та асфальтом. Кожен крок у бік, у траву може виявитися останнім.
В окрестностях кругом очень сильно заминовано. Просто ходить там по полям, по посадкам нигде нельзя. Ну и вот здесь в центре тоже вот футбольное поле, все. Тут э, внутри села разминування не было. Только, только по инфраструктуре.
А, а чому не було розмінування?
Не успел, ну, я ж понимаю, война. Работают только по инфраструктуре.
Від місцевої агрофірми після нашестя рашистів теж залишилися суцільні руїни.
Вони в перший місяць е, забрали все. Ну, я, е, ну, ми через п'ятнадцять днів, тут був свинокомплекс у нас на чотири тисячі голов. І ми через старосту е, уговорили, щоб нас пустили, щоб ми накормили або випустили що-небудь зі свиньми. І коли прийшов мій агроном, щоб е, накормити, то вже нічого не було. Остатки свиней відкрили, вони вибігли і пішли, щоб не подохли в загородах. Хоча було що вже, й по- вже і подохли дуже багато. То не комп'ютерів, нічого не було. Все, що можна забрати, все забрали.
Збитки, завдані війною, навіть підраховувати бояться і фермери. Кажуть, лише техніка розбита, спалена чи вивезена до Росії окупантами.
Зерносховища зруйновані, так само, як і усі будівлі. Вціліли лише ті трактори, які окупанти роздали своїм посіпакам, їх вдалося повернути. Та ще новенькі сіялки, із поставкою яких, на щастя, забарилися виробники. Тепер усе це стане в пригоді восени, коли треба буде закладати у землю озиме насіння. Хоча спочатку цю землю треба розмінувати, над чим зараз і працює ось цей старенький, обвішаний залізом та дерев'яними балками трактор Т сто п'ятдесят, який Олександр Кривцун сконструював та виготовив разом із сином.
Катки ми самі взяли, у нас були такий, таке орудие було, а закривали, отут танк підбитий був, з нього поснімали кое-що. На території були Б М П рашистські, теж поснімали кое-що, защитили трактор, бревна, ну те, що вийшло. І отак ми його зробили.
Хоча на місці водія порожньо, трактор вправно виконує усі маневри, керують ним на відстані з допомогою ось такого дистанційного пульта.
Вот газ. Ага. Обороты. Тут регулировка вот идет. Вот, насколько поднимаю обороты.
Робоче місце оператора у ковші навантажувача, який стоїть посеред поля.
Разворачиваю антенну, чтобы для лучшего сигнала. Ну, как бы принцип, вот наблюдаю. Полностью идет управление, вот, например, газом, повороты, сцеплением. То есть сложного ничего нет, как обычная машинка на радиоуправлении, только трактор большой.
Саме тут, цими полями, проходила лінія зіткнення, тож мін тут вистачає.
Сім днів назад на цьому полі ми зайшли його проходити нашим трактором. <clears throat> І отут під посадкою, <clears throat> десь сто метрів від дороги, він підорвався. <clears throat> Коли визвали саперів Збройних сил України, молодці хлопці, вони знайшли на тому місці ще двадцять мін. Вони їх зняли, і ми почали це поле катати.
Повернули до роботи трактор доволі швидко, просто переварили всю передню частину. Її вага понад три тони, і яка, власне, і сконструйована таким чином, щоб взяти на себе вибухову хвилю. А за кілька днів із іншого боку поля знайшли ще зо два десятки протитанкових мін. Саме біля посадок їх найбільше, каже Олександр Кривцун.
Коли ми їдемо біля посадки, це самі опасні міста, то там йде мінімальна скорость гусіним шагом. Тому що на скорості він може заскочити і на другий рядок, ряд мін. Таке вже у нас було.
Так само, як і усі граківці, фермери також чекають на допомогу від держави, адже самотужки відбудувати зруйноване вони не зможуть.